Всім привіт. Останнім часом хочеться, не хочу писати, не знаю, хочеться трошки ближче до вас бути. Подякувати вам кожному за те, що які ви є насправді чудові світлі люди. <clears throat> Ми виїжджаємо сьогодні. Вчора максимально збиралися, щоб сьогодні раніше виїхати, тому вчора були збори. Зараз доукомплектовуємо ще хлопцям амуніцію, збираємо і будемо виїжджати. Я рідко писав, нас стало дійсно дуже багато, дуже велика команда, і останнім часом я рідко описав всіх. Дуже хочеться від щирого серця, по-перше, подякувати вам. Ви неймовірні, правда. Дітки маленькі телефонують, гроші приносять. З класу збираються, кошти передають. Просто зустрічають люди, дають кошти на паливо. Так воно дійсно дуже потрібно, бо, наприклад, зараз ми рушаємо двома бусами. По-перше, вантажу завдяки вам разом зібрали дуже багато. Буде вантаж на госпіталь і вантаж для хлопців. І передаємо бус військовослужбовцям, один віддамо. Що хочеться сказати? Хочу подякувати кожному за те, що він є. Я пишаюся дружбою з кожним з вас. Ціню дуже вас. Зараз трошки так пробіжуся, чомусь не знаю, я давно це відео хотів записати. Ніяк не доходили руки, часу не було так, щоб сісти, просто з вами поговорити. Я хочу подякувати Наталії Прокопенко, людина з моторчиком, людина з великим атомним генератором всередині, яка завжди поспішає, хоче зробити, допомогти хлопцям. Завжди в русі, і з перших днів війни вона допомагала і була разом. І це дійсно чудова людина, дружбою з якою я пишаюся. Кучер Микола Іванович і його команда чудова, Мар'яна, Вітя. Ребят, ви дуже чудові, правда. Я навіть не можу передати, наскільки я щасливий, що в нашій Верховній Раді є така проста людина, яка просто от, ну, допомагає, мало того, що допомагає, всі це знають. Но він їздить на передову до хлопців. І доволі таки не в безпечні райони. Тобто він їде туди, де дійсно потрібна допомога. Я пишаюсь знайомством з цією людиною, з його чудовою командою. Завдяки їм теж йде величезна підтримка. Ми разом робимо багато гарних справ. Міській раді хочу подякувати теж і виконуючому обов'язку Олександру Коломійцеву за те, що підтримують, дають пальне, коли в них це виходить, коли в них це виходить. Олені Дмитрівні Наказнюк, це моя вчителька по зарубіжній літературі, людина дуже світла, дуже чудова. І я теж вважаю її другом і дуже пишаюся нашою дружбою. Привіт.
Своїй команді, хлопцям, Паша, Віталя, Саня, Вадим, родині Шлябанських. У нас дійсно стало за останній час, фонд став як одна величезна родина. Тобто от родина Шлябанських, мало хто знає, ну, от Костіка нема зараз тут, він за кордоном, але те, що він робить, це просто колосальний об'єм роботи, бо взагалі завдяки йому, от зараз я на складі сиджу, де ми будемо збирати, зараз цей склад наполовину стане пустим, бо ми від'їжджаємо. Але кожен день ми збираємо 7, 8 чоловік, 10 чоловік з Ладижина, навіть ті, хто з кого забирають на навчання. І фактично більший об'єм роботи це все на ньому тримається. Костя, привіт. Андрюха Шлябанський теж з Вікою, ну, це голова нашого фонду, і дійсно, що не всі, розумієте, не всіх працю видно, але праця цих людей колосальна. Тобто він загружений, автівки йдуть, запроси йдуть на автівки дуже великі. Там зараз, якщо не помиляюсь, 8 автівок є запити, які ми стараємося, намагаємося виконати. І зараз навіть призупинили трошки, щоб просто зменшити обсяг роботи. Люди телефонують, але я так і запишу з вами, запишу вже з вами відео. <clears throat> Так що я вдячний Богу за цих людей, які він мені посилає, і за ту роботу, яку ми разом можемо зробити. Оксана Чорноморець теж спілка підприємців, теж дуже багато робить, з перших днів підтримує, допомагає. Я пам'ятаю, коли вперше зайшов в магазин, я просто розгубився, тому що мені сказали: бери коробку, бери все, що тобі треба, збирай. Мені було ніяково, ну, я привик так, що там дали щось, ти завіз, хлопцям передав. А тут дійсно, ну, було приємно, приємно взагалі, що такі люди є. Теж велике, велике вітання. Зараз хвилинку відіб'ю. <laughs> Згадав ще одну людину, психолога Тані. Тані вітання велике теж. Людина допомагає, підтримує в важких ситуаціях, де бувають дійсно дуже багато. Буває сриви. До чого я веду всю цю розмову? Я хочу вам сказати, що насправді не, ну от я, наприклад, хлопці, це не ми це робимо, робите це ви. Ми це просто як ваші руки, а без вас ми нічого не варті. Ми звичайні люди, яким важко, які можуть зірватися, зробити якусь помилку. Там, ну, тобто я не якась людина, сильна, скажімо, там духом там, чи ще якось. Взагалі завдяки вам це все відбувається. Завдяки вам ми приїжджаємо тільки з поїздки, і вже телефонують люди і питають, коли наступна поїздка, давай, коли нам збиратися знову. Це все робите ви. І ми сильні, і ми робимо такі поїздки, тобто два буси зараз буде загружено, це завдяки тільки вам. Тому я вам щиро вдячний. І не ми, волонтери, ну, верніше, не я, не, допустим, хлопці, які зі мною їдуть, не ми тільки волонтери. Волонтер сидить в кожному з вас, в кожному небайдужому. Зараз ця підтримка обов'язково потрібна хлопцям, бо йдуть морози, хлопці боліють. І нам обов'язково потрібно перемогти, в нас іншого варіанту немає. Вдячний четвертій школі, Таня Кириченко. Привіт. Теж друг, хороша людина, допомагає, підтримує. І всі люди, які плетуть сітки, це теж, ну, велика вам пошана, низький уклін від всіх хлопців. Я так боюся когось пропустити, я чому не писав останнім часом, але чомусь дуже хочу записати до вас відео, щоб ви всі знали, що це все відбувається завдяки вам. І я чесно, я навіть останні пости я навіть не писав те, що ми їдемо, будь ласка, підтримайте нас паливом. Хоча от зараз два буса буде їхати, і останній бус віддається аж, якщо не помиляюсь, в Краматорську. Тобто проїде з нами дуже величезний шлях, два автомобіля. По паливу це буде дуже багато. Але я навіть у вас не просив, а мені люди на картку є скидають гроші. Дітки приносять наколядовані гроші для військовослужбовців. Тобто ваша підтримка йде даже коли ми не просимо це. Це відбувається. І це дуже круто. Це означає, що ми велика команда і всі працюємо заради одної мети, заради перемоги. Павло Петрович Сандул, теж людина з великої літери, яка з перших днів допомагає, підтримує. Робить дуже багато, хоча скромно, сам дуже скромний, дуже хороша людина. Лариса Федерік, велике вітання. Дуже хороша, світла людина, яка в свій час годувала переселенців, дуже багато зробила. І для військовослужбовців теж немало. Вона готувала багато випічки домашньої, дуже крутої. Хоча їй самій дуже важко. І бізнес не витягує того, не дає той прибуток, що вона витрачає свою енергію і продукти, і все інше. Ну, людина дійсно намагається зробити все. Брушніцький Сергій.
Дуже кльовий чувак, дійсно робить велику справу, працює з дітками, які особливі. Я зрозумів завдяки ньому одну річ, що інвалід — це не інвалід, це от тут. Тобто ми самі собі робимо вироки, самі собі розставимо діагнози. Насправді людина, якщо вона дійсно цього захоче, вона зможе зробити все і пройти скрізь це. І ми це всьому світу доказали. Напроти нас стоїть величезна навала. Багато м'яса, якого нам ще потрібно буде переробити, але ми стоїмо, ми мало того, ми робимо крок за кроком їхні жести доброї волі, так звані. І нам дійсно є чим пишатися. За цей час, це відео довге, вибачайте, я просто хочу трошки поговорити. За цей час я зрозумів, що в нас підростає чудове покоління. І, напевно, саме вони почнуть великі зміни в нашій країні. Вони люблять її, вони стараються допомогти. Вони дійсно маленькі патріоти. Навіть ті діти, які нас оточують, тобто маленький Тео намагається десь допомогти, Тимурчик Сані теж тащить ту коробочку, я вам зроблю потім пост. Я не вспіваю пости робити, скільки дітей, діти роблять зараз чудово. Я буду їх робити далі, щоб показати, наскільки в нас чудові діти. У нас гідне покоління росте. У нас є одна велика річ. Кацапи йдуть воювати сюди за Путіна і за бабки. Ми захищаємо своє. Ми захищаємо свій дім, своїх дітей, свою родину. Нам є за що боротися, нам навіть є за що помирати. Так що мені, до речі, насчет цього теж дуже сподобались слова капелана, дуже чудовий хлопчина, з яким ми зустрілися. І він сказав одну річ. І він каже: «Смерть наступить в кожного з нас, але я хочу померти так, щоб я міг з гідністю подивитися в очі Господу». Тому, я ж кажу, ми гідні того, що ми маємо. Ми, українці, сильні, непереможні. Ми обов'язково переможемо. Так, буде важко. Але, ну, мене вдохновляє те, що я бачу. Я бачу, як всі намагаються допомогти. Я не можу зупинитися. Я ж кажу, дійсно, я десь трошки слаба людина. Ну, слабка в тому плані, що близько беру до серця. Десь трошки буває, в мене настрій змінюється. Буває важко від того, що відбувається, від того, що хлопців, яких ти знав, деяких вже немає. Але саме ви даєте енергію і силу рухатись далі. Тобто якщо б не було вас, не було вашої підтримки, не було б цього всього. Третій ліцей, теж велика вдячність. Садочок, Ромашка, Казка. Це ті люди, які, не дивлячись на роботу, вони завжди намагаються, по-перше, виховують дітей справжніх патріотів, по-друге, стараються допомогти.
Вибачайте за голос, я не встигаю вилікуватись. Намагаюсь згадати кожного. Старе Південний Буг в Старомолодижні. Теж в кожній поїздці вони нас підтримують. Піцерія Альона, привітання велике. Зараз я покажу. Оцей величезний пакунок — це шльопанці. На самом деле дуже цінна річ, бо коли поранені військовослужбовці попадають в шпиталь, з багатьох зрізають як одяг, так і взуття. І їх потрібно вдягати. Тому навіть якщо у вас десь в шафі є одяг, який легко вдівається, це спортивні штани, там футболки, які ви не носите, навіть якщо на них є дирочка, просто щоб вони були постірані і можна занести в технікум, і вони теж підуть на шпиталь. <clears throat> Намагаюся всіх згадати. Батюшка Михаїл і, ну, в Українській православній церкві, яка в парку Ольги Василівни, дуже велике привітання теж. Ця церква дійсно від щирого серця дуже давно нам допомагає, підтримує, передаємо військовим Псалом 90 на цих ліки, свічечки, іконки. Сьогодні батюшка Віталій позвонив, передав теж багато ліків, багато харчів. Дійсно, я просто не розумію, що відбувається, але зараз останнім часом таке відчуття, що люди встають знову, от тоді, як перші дні. Тобто реально допомоги йде настільки багато. Я ж кажу, ми думали б другий бус не гнати, бо ми не знали, що його вже потрібно буде віддавати. Але зараз ми поїдемо, два буса буде заповнені, і плюс ми бус віддамо, лишимо. Так що це все, дякуючи кожному з вас, велика подяка, шана. Оксана Червінка, будеш сваритися, але все одно тобі вітання, дякую, що допомагаєш. <clears throat> Не можу не сказати, правда. Ви дуже чудові всі і вас дуже багато. Оксана, вибач, я не пам'ятаю, Оксана Пасічна в мене. Ну, ти теж людина з великим серцем, як би важко не було, в неї були проблеми з ногами, але вона кожен раз готує свічечки, готує щось передати смаколикам. Лукашівка, Лена, наша, скажімо так, главна по Лукашівці. І самий старий волонтер в нашій команді — це Ірина Тодосівна, їй 93 роки. Сьогодні вона принесла нам в дорогу цукерки. Сказала, що молиться за кожного з нас, передала військовим там теж. Теж, ну, дуже таким шана і подяка. Лукашівка, ви чудові. Дякую вам за це, за все. Басаличівка.
Теж, дівчата, я вас дуже всіх люблю. Ви неймовірні, і теж ви робите дуже гарну справу. І теж всі телефонуєте, коли я тільки повертаюсь, питаєте, коли, питаєте, коли знову. Завдяки вам я знаю Сашка Білого, воїна, йому теж великий привіт, хоча я скоро його побачу. Людина теж дуже чудова, яка воює, військовий медик, і з дружбою, з якою я дуже пишаюсь. Ну, це дійсно так, і це дуже круто. Так, трошки хвилююсь, я раніше ніколи на камеру не спілкувався. Це останнім часом просто хочеться побачити, що я, ну, якось ближче стати до вас і показати не просто, що я те, що пишу, це дійсно йде від щирого серця, з помилками. Так, я трошки емоційний, і коли пишу, я не перевіряю. Але пишу, як є. Вдячний кожному небайдужому ладижинцю. Радіонов Андрій, велике вітання. За підтримку, за допомогу, дякую. Заремба Юр, тримаємось. Кожен раз людина дає нам теж на паливо скидає, підтримує нас у всіх поїздках. Вася Лавренчук, волонтер з великої літери, теж мої вітання. Дякую, що є. Дякую, що допомагаєш, коли допомога потрібна. Віта Чорна. Вітя Чорний. Я ж кажу, я переживаю, я 100% когось забуду, не ображайтесь на мене за це. Я пишаюся, в кожній поїздці є ви. Я ж кажу, не ми їдемо, ви їдете разом з нами. Ми хвилюємося, ми намагаємось робити все. Дійсно, я вам можу пообіцяти, що ми будемо працювати стільки, скільки буде потрібно. Їхати будемо туди, куди буде потрібно. Ми дуже вдячні вам за вашу довіру і за вашу підтримку. Це, ну, я навіть не можу сказати, наскільки це важливо. Маленький хлопчик, який дрончик передав. От він. Готується зараз до відправочки. Теж скоро я зроблю зворотній зв'язок обов'язково. Діти, які допомогли. Я щасливий, що в нас таке покоління росте. Дійсно. Студенти, які приходять в гуртожиток і допомагають самі, просто проходячи мимо, стають і допомагають нам загрузити вантажівку просто. Їх ніхто не просив. Хлопці, вітання, респект. Ми обов'язково переможемо. Насправді, ніяких сумнівів нема навіть у цьому. Все буде добре. Все буде Україна. А, Таня Буцмак.
Познайомився завдяки Асмірко, заодно і йому скажу подяку, тому що комора нам годує нас в дорозі і теж випічку робить, коли потрібно на шпиталь. Серега, тобі теж дякую величезне. І завдяки тобі, в принципі, я і з Танею познайомився. Таня — волонтер з великої літери, яка намагається зробити все, щоб допомогти, щоб підтримати хлопців на передовій. Вдячний своїй дружині за те, що вона терпить це все. І останнім часом навіть не сваримося. Дякую тобі, Тань, за те, що ти розумієш, я знаю, як тобі важко. Я тебе дуже люблю. Ми обов'язково пройдемо це все. Дякую всім. Все буде Україна, все буде чудово. У нас чудове майбутнє. Ми обов'язково пройдемо крізь все. Велике ще прохання до хлопців є теж хлопці, які ходять з воєнкомату, до речі, їх не сприймати ворогами, кожен робить свою роботу. І вітання всім, кого я знаю. Хлопці, це те, що потрібно дійсно нашій країні. І прошу теж віднестися з повагою до них. Відео 20 хвилин, я в шоці наговорив на півчаса. Не знаю, чи хтось буде слухати до кінця, але хто дослухав це все, великий респект від мене. Дякую всім. Ми будемо разом, ми будемо триматися, будемо намагатися теж якісь привітання вам з передової передавати від хлопців. Бо я розумію, як це потрібно. Зворотній зв'язок, коли ти бачиш, як воно, куди воно доходить. Дякую всім. Дякую всім за те, що ви є. Ворогів в мене немає особисто, чесно, я навіть буває там відео в мене було. Хто мене там, комусь я не подобаюсь, це його особиста думка, його особисте мнення, так що на це нема чого ображатися. Все добре, кожен має право на це. Слава Україні!